Що таке ОВП? Окисно-відновний потенціал, англійською Oxidation Reduction Potential, ORP. Це науковий показник, який характеризує здатність речовини віддавати чи приймати електрони у хімічних реакціях. Простими словами, ОВП вимірює, наскільки вода здатна окислювати інші речовини, забирати в них електрони або відновлювати їх, віддавати електрони. Цей потенціал вимірюють у мілівольтах за допомогою спеціального метра з електродами. Додатне значення ОВП означає, що вода виступає окисником, англійською electron taker, а від'ємне значення вказує, що вода є відновником, фактично діє як антиоксидант. ОВП води залежить від її складу. Розчинені гази, мінерали та інші речовини утворюють так звані редокс-пари, які визначають сумарний потенціал. Наприклад, наявність розчиненого кисню чи хлору підвищує ОВП, робить воду більш окислювальною, тоді як наявність водню або антиоксидантів знижує ОВП, роблячи воду більш відновною. Це важливий параметр у хімії води, хоча в стандартах питної води він прямо не нормується. Його більше застосовують у контексті дезінфекції та оцінки якості води. Однак, як побачимо, ОВП може бути цікавим із точки зору біології та здоров'я.